Звільнити землі на сході України до Дня Незалежності не вдалося, тому що наші хлопці там воюють не з ополченцями, а з регулярними військами сусідньої держави. Останні мають відповідне оснащення, бойовий досвід та добре озброєні. На допомогу в зону АТО постійно їздять тернопільські волонтери та активісти. Їхні емоції від побаченого дивіться далі.
Навіть незважаючи на численні втрати та невтішні новини, наші хлопці не здаються, віддано захищають кордони України і що б там хто не казав, воювати вони вміють. Тернопільські активісти, котрі побували в АТО, відзначають кілька негативних моментів, які заважають раз і назавжди вигнати терористів. По-перше, відсутність належної координації між регулярними збройними силами та добровольчими батальйонами. Друге – технічне забезпечення наших бійців. Третє – брак військового оснащення.
Питання, яке стосується харчування, там, харчування виникає тільки в тих частинах, які є заблоковані від транспортів доставок. На сьогоднішній день на передовій, от навіть наша остання поїздка засвідчила те, що якихось особливих перебоїв з постачанням продуктів харчування немає. А от дрібна військова оснастка є. Це починаючи від коліматорів, прицілів, приладів нічного бачення, тих самих біноклів, така потреба є.
В зону АТО не можна відсилати новачків військової справи. На схід повинні їхати підготовлені бійці. Це одна із проблем, яку днями активісти оголосили на пікеті Міноборони у Києві. Там же підняли питання оснащення важкою технікою добровольчих батальйонів.
Я не говорю про те, що треба передавати ту бойову техніку безпосередньо добровольчим батальйонам. Чому? Фахівець, який може реально в бойових умовах керувати і використовувати належним чином цю техніку, повинен бути підготовлений. У мене немає підтвердження, що такі фахівці є в цих підрозділах добровольчих батальйонів.
В достатній кількості.
В достатній кількості. Вони є, звичайно, але їх недостатньо. Але є інші форми надання допомоги. Можна прикомандирувати до батальйону або батальйон прикомандирувати до регулярних військ і скоординувати їхню роботу.
На прес-конференцію про ситуацію на сході держави був запрошений і тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Тернопільського обласного комісаріату Володимир Катинський. Щоправда, на зустріч він не прийшов, а до нього було чимало запитань як у спікерів, так і у представників ЗМІ.